Людство стоїть на дуже тонкій межі. Камінь сили України. Прояв на фізичному рівні не відбувся. Звертайтеся до мене і візуалізуйте вогонь. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. У медитації Турмалінові море я була соколом, який летів над водною поверхнею землі. Вилетів на високу скелю, торкнувся крилом каменя на ній, і камінь перетворився у будиночок, а сокіл – у молодого чоловіка із світлим напівдовгим волоссям, пов'язаним стрічкою. Молодий чоловік увійшов у будиночок, де зустрів старця за товстою розкритою книгою. Старець сказав, що під Софією Київською знаходиться камінь сили України. У будиночку Архангела Ханіїла відбувалися метаморфози. Увійшовши всередину, я потрапила у Софію Київську, а зробивши крок через портал, вийшла з неї у часи язичництва, де зустріла старця, який сидів на камені і дивився поперед себе. Минуть тисячі років, і на цьому місці постане головний ашрам України, сказав він мені. Архангел Ханіїл, коли я повернулася до неї, підтвердила, що Софія Київська – це портал у просторі і часі. Такі видіння у медитаціях відкрилися мені Luce-Casar. Далі своїми метафоричними видіннями про Софію Київську з нами ділиться воїн світла Ізара. У медитації Архангела Ханіїла я бачила дуже гарну дівчину. Біля неї знаходилися темні сутності. До дівчини прилетів ангел і приніс кристал. Цей кристал почав сяяти, як тільки дівчина взяла його у руки, і всі темні сутності розтаяли і зникли. Дівчина ангелом піднялась доверху, а на тому місці, де вона стояла, сяяв кристал. Схоже, то був гірський кристал. Але я можу помилятися.
У фіолетовому полум'ї бачила дівчину з кристалом. Навколо неї то виростали море, то зникали, а вона міцно тримала кристал. Кристал був блакитного кольору. Сьогодні я, Luce-Casar, зустрілася із Богом Сварогом, щоб поговорити з ним про енергії місця, на якому стоїть Софія Київська. Але Сварог сьогодні був не у зовсім доброму гуморі, не надто говірким, і несподівано наша розмова торкнулася ще й інших важливих питань. Світ стоїть на порозі страшного суду. Така інформація мені прийшла перед ченнелінгом із Богом Сварогом. Посилання на наше попереднє пов'язане із цим відео Сварог, Ланто, Метатрон на тонкому плані сварга для процвітання України активована, знайдете в інформації під даним відео. Для набуття вмінь протидії силам зла, трансмутації реальності, зцілення себе і своїх рідних запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Слухаємо мій ченнелінг із Богом Сварогом. Бог Сварог, я прийшла до тебе поговорити про головний храм України, Софію Київську. Але спершу бажаю повернутися до тієї роботи, яку ми з тобою започаткували і яку я активувала разом із Архангелом Метатроном. Так, це було таке. Я тобі дав завдання об'єднати правосторонню і лівосторонню сварги. І разом із Метатроном ти їх активувала у просторі України на енергетичному рівні. Але прояв на фізичному не відбувся. І роботу можна вважати марною. Не відбувся, тому що живете у мороку, не бажаєте працювати із жодними божественними енергіями. І колесо покотилося не в той бік. У мороку перебуває більша частина країни. Ми зараз не говоримо про владу, про вашу владу, тому що саме народ власною свідомістю має сприяти змінам у владі. А цього немає. Немає об'єднання, немає спільної роботи. Поза світлими божественними об'єднаннями панує морок. Боже Сварог, невже усе так критично і безнадійно, як ти говориш? Я говорю про те, що ви не справилися. Це реально. А як це сприймати критично чи нормально, вам видніше. Це ваша реальність.
Ти сказав, що моя спільна із Архангелом Метатроном робота з активації сварги у просторі України була марною. Можеш пояснити, чому вона була марною? Існують певні часові рамки прояву у реальності такої роботи. Чому так? Так, я ж сказав, розвиток подій пішов за іншим сценарієм. І активація фізичній реальності енергії процвітання України не відбулася. Що ми можемо зробити зараз, щоб виправити цю ситуацію, щоб повернути її у правильному керунку? У відповідь мовчання. Чому ти мовчиш, Боже Сварог? Що я можу сказати? Працюйте. Працюйте із світлом у собі. Засвічуйте його навколо, і час покаже, як події будуть розгортатися далі. Я все-таки хочу повернутися ще раз до тієї сварги. Чи можна вважати, що її активація в фізичному світі тимчасово перебуває у стагнації? Час покаже, наскільки ця стагнація тимчасова, наскільки вона коротка чи довга, і як далі будуть розгортатися події, як далі будуть складатися енергії у вашій фізичній реальності, як ви будете конструювати вашу реальність. Зараз усе не дуже, я скажу так, зараз усе дуже не дуже на планетарному рівні, бо події почали розвиватися за іншим сценарієм, і людство стоїть на дуже тонкій межі свого існування. Я не можу говорити того, що не можу говорити. Але ти знаєш, бачиш, відчуваєш енергії вищих тонких планів. Знаєш, що там відбувається. Вище то не моє. На космічному рівні зараз велика напруга у їхній роботі із силами зла на землі. Боже Сварог, що ми можемо зробити для зміни цієї ситуації? Трансмутувати усе. Але це не моя робота. Трансмутувати усе в енергіях фіолетового полум'я. А ти, Бог Сварог, як ти можеш нам допомогти у цій ситуації? Я сили антилюбові можу палити у тому вогні, з яким працюю. Так давай будемо палити у твоєму вогні. Ти працюєш із фіолетовим полум'ям. Я працюю із фіолетовим полум'ям, але, можливо, комусь більше до душі буде твій духовний інструмент. То хай приходять до мене, і будемо разом палити зло, ваше земне зло в енергіях вогню, очищати від нього землю.
А що для цього потрібно? Звертайтеся до мене і візуалізуйте вогонь, у який кидаєте усе те, що не служить силам світла, і віддавайте усе це мені у роботу, на спалення. Бог Сварог, працюй зі мною задля очищення України від сил зла. Бог Сварог, довіряю тобі очищення України від сил зла в енергіях твого полум'я. Чи все-таки можна ще щось зробити, відвернути? Надія зникає тоді, коли наступає момент незворотності. У вас ще є жменька часу. Але чи це допоможе, якщо у вас було його так багато раніше, а ви нічого не змінили? Бог Сварог, можемо зараз поговорити про Софію Київську? Мені відкрилася інформація, що під Софією Київською знаходиться камінь сили України. Це так. Але хто до нього добереться? І хто активує ту силу, якщо Софія знаходиться під управлінням християнської релігії? А чи можемо ми активувати силу того каменя на тонкому плані? Ти вже активувала силу сварги на тонкому плані. Бачиш, який результат. Така сама ймовірність і активації каменя сили. Простір Софії Київської необхідно почистити від тих енергій, які там панують. Поговори про це із своїми наставниками, вони дадуть тобі інструменти. А як же ж сварга? Розписи сварги у Софії Київській. Сварга – це ж символ Всесвіту. Вона не функціонує у Софії Київській зараз. Так, сварга – це символ Всесвіту. Я його викував як Бог коваль із вогню. Повернемося ще раз до каменя сили. Він знаходиться на своєму місці, правильно? Так, але до нього немає доступу. А атрибути, які вивезені з Софії Київської у Росію, чи вони мають визначну роль для енергії цього місця, цього храму? Вони всі допоміжні. Основний камінь сили. Камінь – це умовна назва. Бог Сварог. Мені відкрилася також інформація, що Софія Київська – це портал у просторі і часі. Ти це знаєш. Ти ходила через той портал. Останнє запитання, якщо можна. У майбутньому Софія Київська буде основним духовним центром України? Буде. Але у якому майбутньому? Час покаже.